Доброго часу, шановні садоводи. Сьогодні у нас 3 липня 2024 рік, Полтавська область, Кременчуцький район. Хочу швидко, коротенько зняти такий обзор, демонстрацію сорта абрикоса Монастирський. Почав дозрівати десь днів 10 назад потрошку. Його вже пощипували, їли. І зараз от масово повністю достиг. Це в мене тут, якщо ви вже там бачили, я знімав обзор на сорт Рубіста. Три сорта в мене тут привито: Монастирський, Рубіста і Кіото. Кіото ще зеленкуватий, а Монастирський такий от шикарний, класний. Волокна немає, смак такий насичений, абрикосовий. Ну, кісточка тільки так трішки з м'якоті відділяється. Далі покажу на вагах. Внизу тут також загрузився. Запилення класне, хороше. Ну, я думаю, це ще й із-за того, що тут і Рубіста, і Кіото, тут куча, куча їх всіх, і персиковий сад тут <laughs> складно було б, щоб запилення було погане. В общем, шикарний сорт, на мою думку. На мою думку, на цю пору. І десертний, і промисловий, волокна немає, цукристість висока. Ну, у мене є ще сигнальний урожай. Там точно не пам'ятаю, чи ананасний оригінальний, чи клон його Шалах. Ну, там смакові якості, там, хто знає цей абрикос, то шикардос. Ну, оце по цьому сорту так. Отаке. Є в наявності невелика кількість саджанців даного сорту абрикосу. Посилання на каталог залишу під відео і також електронну адресу, на яку можна задавати по ділу питання. Всі, що по темі. Задавайте, пишіть, що кого інтересує. Ну, а так, до зв'язку, до побачення. Піду зараз ще кондор зніму там на кущеві.
Але перед кондором потрібно ще зважити монастирський і подивитися, що там. Так, ну оце отут вище такі, скажем, я б сказав, саме крупні, одні з самих крупних, які є. Оце будемо їх вважати, ну якби самими крупними. І тут ось далі, ну в кроні те, що я вже показував, ну ось отакий. Отак. На фоні того оце отакий. Зараз зважимо ці три штучки і подивимося вагу. Так, ради цікавості почнемо з самого маленького. Так, що у нас 40, 41 грам. 41 грам, цей 62 грами. І третій ось град побив. Залишилось, так скажемо, 62. І тут у нас, ну, так він і є, 60-70 грамів. Так, ось вони всі три. Всі три. Отак. Ну і один давайте розламаємо. Розламаю отак. Щоб не на ваги хочу. Отак. Розламую. Хочу показати кісточку. Тут кісточка не зовсім не 100% сухий обрив. Ну, хто знає, що вони є або повністю сухий, або трішки он там. Ну, отак. Дивіться, м'якоть не волокниста. Класна, соковита така, цей вже навіть перезрів, такий кашистий. Аромат такий і не зовсім перенасищений абрикосовий, і не такий, як у рубісти, що єлі-єлі. От золота середина, ну, не зря в нього така назва. Рекомендую, шановні. До побачення.